Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити салат, який робиться 5 хвилин, а з'їдається за 3 секунди. Значить, стандартний такий набор, класичний набор. Це пішла на город, нарвала петрушки, кропу, цибулі, 3 огірка, часник, сіль, перець, коріандр і лаврушка. Ну, ще будуть і оцет, і масло, і гірчиця, і ще нестандартні інгредієнти я сюди хочу додати. Отакі у нас вже виросли кабачки, ну є ще й більші, але я спеціально вирвала такий, що був як огірочок. І це вже почала стигнути йошта. Йошта теж вона дасть свою кислинку. Ну, це, опять же, це мої нововведення такі, скажімо, такого ніколи не роблять, ніхто не робить, а я роблю. Маринують же сливи, маринують. А я думаю, що йошта, вона дуже ароматна і вона не помішає в цьому салаті. Так що, ну, почнемо. Значить, зараз міленько треба накришити зелень. Я її помила. І зараз я її покришу. Ну, чи вийде міленько, чи не міленько, ну як вийде, так і покришу. Беремо лоток і сюди викидаємо цю зелень. Так, машинка наша постирала якраз. Ой. Так, тепер щось я спішу, а що я спішу, не знаю.
Действительно, куди ти спішиш?
Та отож. Так, тепер огірок. Огірки, ну, зазвичай люди ріжуть їх в цей салат просто отак от. Я поріжу мільче, бо нам треба мільче. Так, порізали ми огірочки з кабачком, добавляю чесничок. Чесничок тру на терку, на прес можна як хто любить. Ну, без різниці. Все, і сюди викидаємо всі ці спеції, що ми приготували. Сіль, перець, коріандр і лаврушка. Сюди. Тепер сюди додаю французьку гірчицю. Нею увлікатися не можна, її треба. Диви. Я вбила муху. Откуда вона тут взялася? <laughs> Таке хлопці є. Їм вже ж немає, і москітні сітки, откуда вони беруться, не знаю. Коротше, я этот убійця. Десь отак. Отако кладемо діджонську гірчицю. Ні, наверное, ще чуть-чуть. Отак. Так, тепер сюди додаю наше фірменне масло. Це олія з... Видно, воно трошки запотіло.
Да, хорошо.
Я її держу зараз в холодильнику, тому що треба, щоб вона не згіркла. То, ну, масло так, щоб хорошо помастити. Все, достаточно. І сюди ж обов'язково, це ж мариноване, то треба оцет.
Ух ти, звук такий обалдеть. 2 чайних ложечки на цю кількість, я думаю, вистачить. Ну і зараз хочу додати ще сюди йошти. Мені кажеться, я не пробувала.
Може, не надо?
Як це не треба?
А як їсти?
Та можеш минати її, але вона дасть, я ось навіть її прижимаю, вона дасть такий аромат. Вона ж така ароматна, ти ж сам казав, що вона ароматна. Диви, ось такий тинць. І чуть-чуть її прижму, і вона дасть тут. Все.
Хватить, буде кислий.
Більше не буде. А як уксус кладемо? Та що, не кисло?
Так ти уксус ти дозіруєш, а це.
Я сама її з'їм. Я сильно люблю мариновані фрукти. Сливи мариновані, боже, це взагалі обалденна штука. А що ні? Колись я зробила, так всім нравилося. Ну, мариную, це, консервуємо на зиму. Так, все. Та тут скільки тут десяток цих йоштичів. Ну, попробуємо. Я думаю, що буде смачно. Це я роблю перший раз таке. У всякому случае, її можна минути і не їсти. Нічого з неї не буде. А дасть вона всі. В общем, звісно ж, була на лист на цьому, на тарілці сіль була.
А соль була?
Зараз це все перемішаю і покладу в холодильник. Звісно, можна його, ну, бажано на ніч, але я думаю, пару годин не хватить. Оце своє зробить. Замаринує.
Действительно, должно быть вкусно. Воно таке пахне так хорошо.
Так, такий салат обалденний. Це нам, кстати, подарили цей лоточок м'ясомаркет. Прийшли, ми скупились там <laughs> хорошо. Ми м'ясоєди.
Та да, і вони вже пішли по білим людям.
Все. І отак от і ставимо в холодильник. Диви.
Пахне вам? Нам теж.
Ой, як пахне вообще. Такий запах обалденний. Все, відправляємо в холодильник і нехай воно настаюється. А потім будемо пробувати.
А що тут пробувати? Воно вкусно. Тільки подивіться, то воно вкусно.
Не стали ми ждати ніч. Ми якраз маємо вечерять. Пройшло буквально десь, мабуть, годинки півтори. Ну, зараз спробуємо. Я думаю, що воно вже замаринувалося. Ну, запах пішов.
Ну, воно молоденьке. Клас. Це ароматне, сочне.
Дуже смачний салат, зробіть обов'язково. І я зараз спробую йошту ради інтересу.
Воно кисляк, наверное. Що побачила?
Не, на все.
Що ні?
Очень даже интересный вкус.
Прикольно.
Да.
Маринована йошта, кстати. Новий метод, <laughs> новий рецепт, а що?
А як вона буде спіла, то воно ще буде вкусніше.
Да. Зробити її. Ми взагалі в восторгі від цієї ягоди. У нас вдома така сильно велика полоса цих кустов і дуже смачне з неї виходить варення, напітки взагалі супер. Суперові.
Во-первых, не боліє, жива ограда, результативність дуже велика, крупна, а варення яке.
Да. Ну, варення треба, ми покажемо, як ми робимо варення, воно там необично.
Дуже вкусно, дуже вкусно.
Необично робиться, не варить, там його треба.
Оті клубніки, оті малини віддихають.
Да. І саме, що цікаве, в цьому році я просто так от нарізала 21 черенок цієї йошти, просто взяла сікатор і нарізала молоді побіги. Ні, це в тому році. І поїхали ми на дачу, я таку їх потикала, потикала в землю, як попало. З 21 прожилось 17. Ми з сусідкою взагалі були в восторгі. Ми не могли повірити, що таке навіть може бути. Просто потикали в землю. Ну, черенкування.
Буде два в одному. Жива ізгородь і ягоди будуть.
Да.
І на вечерю воно, жінка хоч і фукає, а ну покажи мою вечерю.
Та ну, нельзя.
Ти що нельзя? Що я тільки їм таке чи що?
Це нельзя. Це ж жарена кров'янка.
Можна, можна.
Фу.
Жарена кров'янка на салі.
Фу, фу, фу. Нельзя, нельзя.
Що фу?
Це воно ж.
То в людей вся слинка потекла.
Ні, воно дуже-дуже вредно.
Це так вкусно. А.
Так, вертаємося до йошти. Вертаємося до йошти, значить, все.
Ти не спригуй.
У мене случайно так вийшло, випадково, що тепер в цьому році я ще попробую маринувати йошту. А що, буде як олівки? Як олівки.
Ну і от родючість у неї великолепна.
Да, буде як олівки.
Недалеко кущ смородини великий, вічно боліє.
Слухайте, вона така смачна з уксусом і з коріандром. Це просто вообще превосходно. Блін, ти представляєш, отак і рождаються рецепти. Ні, ну що.
Так, давай закруглятися, мене кров'янка стигне.
Все. Ну, на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за коментарі. Кому не жалко, ставте вподобайку. Всім пока-пока.